А що вони могли перенести з Аляски і Анкориджа в нові ці тридцять вісім пунктів, які були названі в статті Axios? Пишуть журналісти про чотири блоки, ймовірні. Перше – це гарантії безпеки для України, типу п'ята стаття НАТО. Ми не входимо в блок Альянс формально, але домовляємось на тій основі, що якщо на нас знову нападає Росія, то за нас будуть воювати інші країни. Я думаю, залишається питання для обговорення і для торгів, яким чином будуть воювати, тому що мені важко уявити, що ці країни будуть, будуть воювати, власне, своїми збройними силами. Скорше за все, мова йдеться про якусь технічну, фінансову допомогу, ну так само, як і зараз. Чи стримує це Путіна від е, нападу? Ми не знаємо. Другий пункт, вони говорять про заморозку. У якому форматі? Заморозка по лінії фронту. І про це говорили і на Алясці. Це була пропозиція Трампа, яку, відповідно, Путін відкинув на той момент, сказавши, що йому потрібна вся Донецька область. А тоді Зеленський на це не пішов. А в фокусі тих розслідувань і тих скандалів, які відбуваються зараз зі сторони НАБУ, які ми, яке тісно, дуже тісно пов'язане з Вашингтоном, і активізація перемовин, неважко зробити припущення, а я можу сказати навіть висновок, що ці події співпали не просто так разом. Певна пророблена стратегія для схиляння керівництва України на неприйнятне до цього часу умови для неї. Зеленський озвучував, що ми ні в жодному разі не будемо віддавати території, які Росія не завоювала. І не будемо обмінювати українські території на українські території. Раніше він міг спиратись на підтримку народу, але чи залишився у нього цей козир після цих розслідувань, ми не впевнені. Чого очікувати по мирному треку скоро? Примусу до миру, який нам не сподобається. Ну, я, я про це казала і раніше. Так і йде.